У Вінниці провели прибирання на території оздоровчого табору, де скоро буде панувати дитячий сміх та гарний настрій. Організували прибирання відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з курсантами Харківського національного університету внутрішніх справ та департаментом комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради. Начальник відділу утримання об'єктів благоустрою департаменту комунального господарства та благоустрою міської ради В'ячеслав Хілінський розповів, що чимало сміття, опалого листя та обрізок гілок було вивезено з даної локації. Продовжуємо забезпечувати благоустрій усіх територій загального користування міської громади. Незабаром плануємо продовжити толоки і очистити якомога більше простору для маленьких вінничан та гостей міста, сказав він. Як зауважила начальниця відділу молодіжної політики Юлія Мончак, спільними зусиллями учасники зробили добру справу, і жодна втома від спільної толоки не може бути сильнішою тої думки, що праця спрямована на забезпечення комфортного проведення дозвілля для діток, які потребують особливої уваги.
Ми вже другий рік поспіль прибираємо в оздоровчому таборі «Я Маріуполь родина». Ми робимо все для того, щоб родини саме з Маріуполя себе почували комфортно, затишно саме під час свого відпочинку. В цьому році відділ молодіжної політики спільно з курсантами Харківського національного університету внутрішніх справ та департаменту комунального господарства та благоустрою прибирали сухе листя, гілля, тобто все те, що за зиму, за осінь, як кажуть, було засмічено.